Солдатське взуття саме для цих кам'яних доріг. Господь двадцять років тебе муштрував та беріг, тримав тебе в казармах у піхотних військах, вчив на своїх помилках, на Біблії і на казках, Господь вдихнув життя в твій бойовий протигаз. все, що в тебе є, це вибір померти за кожного з нас. Все, що в тебе є, це свобода загинути у бою. Господь зніме з тебе жетон і всю провину твою. Господь, зніме з тебе взуття, зріже шнурівки ножем, взуття повинні носити живі, ми його збережем. в цих болотах, на цій землі, куди без мицного взуття, без штабного паскудства, без артилерійського прикриття, доки в горлі відвага, доки в серці закон, сурми, сурми, піхотинцю, ось він твій Єрехон. Стіни падуть і знамена падуть, почувши твою сурму. Плакатимеш в розбитих кварталах, не знаючи сам чому. Це все сурма, яку чомусь вклали тобі до рук, це її золоте піднебіння, вбивчий холодний звук. Чуєш, щось торкається з серця, це коріння трави. Земля міняє хімічний склад від того, що в неї лягаєте ви. Це все сурма. Ти бачиш сам вся справа в сурмі, краще гребти на галерах, краще гнити в тюрмі. Аніж сурмити й бачити, як вогонь зжирає міста. Кожне життя неймовірно складне, завершує смерть, дивовижна проста. Солдатські душі, якраз для його таборів. Він завжди тішиться тим, хто до нього забрів. Тішиться кожній можливості побути з нами всіма. Саме тому в твоїх руках ця невгамовна сурма завжди намагається нам пояснити, як триматись землі, як оминати пастки. Як не губитись в імлі, як не боятися темряви, не боятися висоти, думаю, він і сам не знає, як нам допомогти.